Це ще один заспокійливий рілс для мам дівчат-підлітків, які дуже часто переймаються тим питанням, що в їх дівчат нерегулярні менструації. Я хочу сказати, що це нормально в перші пару років становлення менструального циклу. Протягом перших 2 чи навіть 3 років після першої менструації менструальний цикл дівчинки має право бути нерегулярним, і ми не потребуємо, щоб її менструації були день в день. Ми цього не очікуємо. Чому? Тому що ще гормональна система, вона не зріла. Ці зв'язки налаштування між гіпофізом, гіпоталамусом, головним мозком, яєчником, вони ще тільки встановлюються, і це абсолютно нормально. Це ніяка не хвороба, не патологія, це не потребує лікування, бігання по гінекологам дитячим, це не потребує в жодному випадку призначення комбінованих оральних контрацептивів для налагодження менструального циклу. Це потребує просто створення для дівчинки нормальних умов для розвитку, достатнє харчування, достатній сон, менше, щоб вона сиділа в гаджетах по ночам, менше нервувала, бажано займалася яким фізичним навантаженням, але не виснажливим, не професійним спортом. І до 4 менструацій на рік нас повністю влаштує. Що нас не влаштує? Якщо менструації навпаки дуже часті, проміжок менш ніж 25 днів між менструаціями, коли вони дуже рясні, тобто часто треба змінювати прокладку, згортки, рясні кровотечі, і коли вони дуже болісні, тоді треба звертатись до лікаря.